Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде шістдесят п'ята серія серіальчику «Корінець», перейменованого серіалу «Корінець із ен бе у». <clears throat> Колись бувший корінець. Так, поїхали, двадцятки у нас. дев'ятсот дев'яносто чотири, п'ятнадцять шістдесят. Угу. Набор цифрів. Три сімки. Номерок блатний, три сімерочки. Так, сорок дев'ять, сорок чотири, три шістки. нуль, що це, сто дев'ять, нуль один, нуль дев'ять. О, дата народження, да? дві тисячі десятий. двадцять четверте березня дві тисячі десятого. О, це вже, це вже піде. Так, їдемо далі. Так, що тут у нас? Нічого такого цікавого. Три трійки. <clears throat> Так, дев'яносто дев'ять, сімдесят сім, п'ятсот дев'яносто два. Три четвірки. Та блін. Три одинички.
Угу. Так, що це тут три п'ятірки? Нічого. Знов три четвірки. О, чотири четвірки, дивіться, як гарно. Чотири четвірки. триста шістдесят дев'ять, чотири четвірки, але це не знаю. Візьму поки. Але навряд чи вона когось зацікавить така. І мені, в принципі, вона не потрібна, так хай буде. О, ух ти, дивись, дві тисячі п'ятий рік, цю точно заберу. Ще й стан, дивіться, який, в банкноті двадцять років. Теж десь. Десь лежала, мабуть, пенсія чиясь. дві тисячі п'ятий рік майже, ну як, не ідеально, звісно, но але хрустить. Так, є двадцяточки, пачка перебрана. Один відсоток банкнот, який це дві тисячі третього зразка, чи якого вона, не пам'ятаю, коли там був перший. Так, їдемо далі. Тепер у нас п'ятдесятки. Так, дванадцять сімдесят сім сто. Опа, одразу дві тисячі чотирнадцятий рік пішов. Одна була старих. сімнадцять двадцять два, сто п'ятдесят сім. Так, набір цифр поки що. чотирнадцятий. Затягано. О, дивись, третя, чотирнадцятий. п'ятдесяток, бачите, більше. О, четверта, чотирнадцятий. Дрібноту давно не перебирав. Так, вісімсот дев'яносто два, нуль дев'ять, нуль два, дванадцять, дванадцять, одинадцять, нуль дев'ять, О, диви вже яка п'ята чи шоста, я вже збився. чотирнадцятий рік. Да, ці ще п'ятдесятки Е Н серія. Слава Україні, героям слава. п'ятдесят гривень, модифіковані. О, диви, знову чотирнадцятий. Так, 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 так. Їдемо далі. Три трієчки, три нулі, дві п'ятірки. Ні, три п'ятірки. Три нулі, три п'ятірки. п'ятсот п'ять, нуль нуль п'ять. Цікаво, але не дуже. Чотири двієчки, дві сімки. Що це? Воно забруднено. Три шістки. Тут, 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 тут. О, диви, знов. п'ятдесят, так, короче, нормально. Вистачає. Три п'ятірки. Так, по п'ятдесяткам нічого цікавого. По двадцяткам є. Значить, дві тисячі п'ятий рік. Гарний стан. Потім чотири четвірки. Так, не знаю. Хай буде. І народження двадцять четвертого березня дві тисячі десятого року. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.